Це не Мальдіви, не Буковель і навіть не дорогий заміський комплекс відпочинку. Це місце знаходиться у Білоцерківському районі в селі Щербаки. Тут можна подихати чистим повітрям, покупатися у прозорій водоймі і просто відпочити від міської метушні. Дорога до кар'єру вкрита суцільними ямами, адже асфальт тут ніхто й ніколи не клав. І це ще добре, адже напередодні не було дощів. На шляху зустрічаємо маленьких косуль, птахів та відчуваємо запах хвойних дерев. Та попри жахливу логістику, перед відпочивальниками відкривається неймовірно гарний краєвид. Розріз затопленого Щербаківського кар'єру цікавий ще й складним співвідношенням різних порід Звенигородського комплексу, ізотопний вік якого складає приблизно 1570 мільйонів років. Мешканці Білоцерківського району дуже полюбляють це місце, тому досить часто їдуть сюди, щоб втекти від міських турбот. Євгеній відпочиває з дружиною і сином. Поставили намет і кажуть, що в кар'єрі навіть ловиться риба.
Ми відпочиваємо з сім'єю, ну, не так уже часто, але відпочиваємо тут раз, два рази на літо, три, чотири. Тут доволі непогано, тут близько до річки, тут гарне повітря, тут іноді в будні дні, до речі, скажу так, небагато людей і можна відпочити гарно, гарний спуск до води, чиста водичка, можна рибку половити. Дуже круто. Дуже круто, класно. Через те, що до Щербаків їхати 32 хвилини, а на море їхати як мінімум там 5 годин. Через те, тільки через це.
Місцеві не на камеру розповідають, що про кар'єр ходять різні чутки. Однак їх це не лякає, і вони самі тут інколи відпочивають та привозять друзів. Нам зустрілись й ті, хто тут вперше. Запевняють, відпочили на славу і завітають сюди ще.
Взагалі ми недалеко проживаємо, але так <laughs> склалося, що ми сюди вперше попали. Нам уже не раз радили сюди проїхати, подивитися, яка тут природа, з дітками погуляти. Ну так, сьогодні попав той самий день, відпустка, і ми приїхали сюди. Враження дуже чудові, їхали через ліс, гарна природа, свіже повітря. На жаль, вже кінець літа, вода не така тепла, як би хотілося, а так, в принципі, ми задоволені, що сюди приїхали і відпочили.
Однак, попри затишність і всю автентичність цього місця, люди скаржаться на сміття, яке за собою залишають відвідувачі. А вся проблема в тому, що ні в лісі, ні при виїзді чи в'їзді з кар'єру немає жодного сміттєвого баку, тому викидають все в стихійну яму. Маловільшанська ОТГ, до складу якої входить село Щербаки, не приділяє достатньої уваги геологічній пам'ятці природи місцевого значення. Ми намагались зв'язатись з старостою села чи іншими посадовцями, але жоден телефон ніде не відповідає. Тож поки влада мовчить, відпочивальники релаксують як можуть.
Крім Щербаківського кар'єру, у районі можна відпочити, покупатися та насолодитися літнім відпочинком ще на Шамраївському, Кашперівському кар'єрах, також у Кошику чи на березі річки Рось чи Роставиця. Бо в умовах війни важливо жити тут і зараз. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.